Доброго дня, дорогі кролівники! В сьогоднішньому відео я розповім про породу Білий Панон. Кроликів Білий Панон відносять до м'ясної породи та бройлерного вигляду. Завдяки спеціальному відбору для схрещування цей гібрид вперше був створений в Угорщині. Селекціонери взяли за основу представників порід білий велетень, новозеландську та каліфорнійську породу. Фахівці, які займалися розведенням молодих кролів на м'ясо, дали високу оцінку нової породи. Вага дорослої особини доходить до 5 кг, а забій проводиться у віці 3 місяців. Статева зрілість у кроликів починається у віці 4 місяців. Особливого значення необхідно приділити раціону харчування, щоб кролиці не набирали жиру. Ожиріння стимулює зниження статевої активності. Досвідчені кролівники рекомендують допускати самку в клітку до самця приблизно на 20 хвилин. Тривалість статевого контакту проводиться протягом 7 днів. За цей час вдається одержати позитивний результат. Представників цього виду відрізняють своєю швидкою зрілістю та підвищеною пружиністю. У середньому за один дослід одна особина здатна виносити до 10 кроленят. Крольчихи із задоволенням вигодовують чужих малюків, тим часом рятуючи їх від голодної смерті. Оптимальний відсоток жирності молока у кролиць дозволяє запобігти виведенню додаткового прикорму молодому потомству. Кожне потомство кроликів у Білий Панон відрізняється своїми високими виживаннями. Крольчата швидко та активно набирають м'язову масу, яка дозволяє їм стати самостійними. Якщо тварини вирощують, щоб одержати м'ясної продукції, то збільшити коефіцієнт чистої сировини дозволяється спеціальними складами комбікорму. При схрещуванні цієї породи з іншими видами кроликами вдається отримати здоровий молодняк із міцним імунітетом. Кролики з такого досліду також швидко збільшують свою масу, а фермери отримують досконалий продукт для продажу. На 1 кг ваги тварини необхідно витратити 4 кг корму, причому набір ваги становить близько 40 грам на добу. Кожного дня кроликам потрібно давати їсти капусту, картоплю, корми та багато іншого. Необхідно підтримати гігієну, стежити, щоб в клітках не заводилися миші та інші гризуни, та кожного дня промивати посудини гарячою водою. На цьому в мене поки що все. Прошу підписатися на мій канал та поставити лайк та дзвіночок, та не пропускати моїх нових відео. Підтримайте українське!